Bdrumbgu 1884-1927 рік, справжнє прізвище Джон Вільямс, з походження негр, народився в ділянці Нью-Йорку Гарлемі. Студіював порівняльне мовознавство у Сорбонні. Після студій виїхав до Африки, де провів решту свого життя, подорожуючи з одної місцевості до другої і збираючи негрський фольклор. Його найголовніші збірки «Ріка» 1916 рік, «Жовті крокодили» 1924, «Бумба» 1926. В ранній творчості Джона Вільямса ще видно вплив Малярме, та згодом щораз помітніше виступає вплив африканського фольклору, який і залишається домінуючим. Частина першої збірки і кілька віршів із «Бумби» писані французькою мовою, решта англійською. Вірш «Болунґо і його смерть». Ти старий і немічний, сказав хамелеон Болунгові, віддай мені свою рогату худобу, нехай я посію місяць. Змилуйсь, хамелеоне, почекай, як стане світати, тепер великі тіні, і я тебе погано бачу. Не зволікай, Болунго, і не викрешуй вогню. Віддавай рогату худобу, тобі не прийдуть на поміч. Змилуйсь, хамелеоне, візьми жменю води з глечика, що поставили мені в головах замість свічок до ранку. Так кажуть, щоночі Болунго розмовляє зі своєю смертю.